23 серпня 1998 року указом Президента України Леоніда Кучми № 944 встановлена відзнака Президента України «Герой України».
Вперше звання Героя України було присвоєно 26 листопада 1988 року Борису Євгеновичу Патону за самовіддане служіння науці. Дмитро Іванович Коцюбайло – український доброволець, молодший лейтенант, командир 1-ї окремої механізованої бригади «Вовки да Вінчі» Збройних сил України, учасник російсько-української війни, Герой України, член проводу національно-визвольного руху «Правий сектор», перший доброволець, якому присвоєно звання Герой України прижиттєво. Загинув 7 березня 2023 року в боях за Бахмут.
Герой України. На порятунок є 2 хвилини. Військовий медик Фредді, який вивіз із поля бою понад 100 бійців. Медик 128-ї Закарпатської бригади Ерік Глеба або ж Фредді у 2014 році знав, що таке війна, як пересічний українець. Матрос Віталій Скакун здійснив насправді надзвичайний подвиг і став одним із перших, хто загинув, боронячи українську землю у перші години широкомасштабного вторгнення російської орди в Україну. Ратушний Роман Тарасович, громадський активіст, лідер ГО «Захистимо Протасів Яр», розвідник 93-ї ОМБР «Холодний Яр». Роман є непересічною особистістю, яка стала символом покоління, що виросло під час Революції Гідності та російсько-української війни. Загинув 9 червня 2022 року.
А також не будемо забувати про героїв Азовсталі, прикордонників Національної гвардії України та інших підрозділів, які віддали своє життя та ризикують ним за наше майбутнє.